Пан Лубінець розповів, що робитимуть із нормами, які суперечать Конституції. Уповноважений з прав людини зазначив, що вчора провели нараду з представниками Міноборони і знайшли компроміси щодо цих пунктів, щоб з одного боку забезпечити мобілізацію, а з іншого не порушити права людини. А питання, чому взагалі такий законопроект виходить з моментами порушення Конституції? Тому що, ну, пан Лубінець зараз виходить і каже, що от законопроект порушує Конституцію, а ті, хто розробляє цей законопроект, вони це не розуміють.
Я думаю, що тут є два моменти. Якась частина людей, які розробляли ці положення, можливо, дійсно вважали, що ті рішення, які вони туди закладають, Конституцію України не порушують. Ну, в їхньому якомусь світі, в їхній там реальності. І не зробили ті висновки, які є, в принципі, очевидними. Ну, з приводу наявності там корупційних чи якихось інших ризиків. А другий момент, можливо, спеціально були зашиті в цей законопроект для того, щоб потім, створивши таким чином проблему, її публічно можна було героїчно вирішити, а хтось візьме собі політичні дивіденди від вирішення цієї проблеми. Ну, у вигляді, не знаю, там рейтингу, зростання рівня підтримки або якихось інших речей. Мені здається, речі доповнюють навіть десь одна одну, тому що, ну, в мене особисто є сумніви, наприклад, в професійності чи компетентності окремих народних депутатів, які займалися розробкою цього законопроекту. Їхні коментарі, які були попередні, вже тоді свідчили про те, що вони дуже погано ознайомлені з Конституцією. За умови, звичайно, що вони не виконували завдання якраз спеціально зашити такі дуже контроверсійні норми, а тепер спільними зусиллями під керівництвом, ну, якихось там політиків, окремих діячів вирішувати цю проблему, ну і намагатися таким чином здобути собі прихильність.
Угу. Так і що ж нас чекає, на ваш погляд?
Я думаю, що ми отримаємо в результаті дещо, якщо не зовсім інший законопроект, ніж той, який був поданий, ну, на сьогоднішній день в Верховну Раду. Оскільки ми маємо заяви вже представників кількох політичних сил, особливо уміляє, я по-іншому не можу сказати, позиція Бойка, да, який там розказував, що вони проти цього закону виступають. Ну, от кому йому взагалі треба там, мабуть, мовчати, нічого не коментувати і молитися кожного ранку, що про нього згадували громадяни України і про його політичну силу, яка стільки лиха наробила Україні. Але суть не в цьому. Суть в тому, що багато, мені здається, депутатів навіть із «Слуги народу» за окремі норми вони не готові будуть голосувати. Тому, скоріш за все, буде дискусія, будуть намагатися десь ці норми ну, змінити або принаймні їх виписати таким чином, щоб вони не містили в собі подвійне трактування. Це з багатьох речей, до речі, стосується, тому що з одного боку президент казав, що він категорично проти щодо призову жінок, але якщо почитати деякі положення законопроекту, то вони залишають простір для маніпуляцій і, в принципі, жінки також, ну, згідно Підпадати там під мобілізацію. Тому ці речі, скоріш за все, будуть виправляти. Ми фінально побачимо якийсь компромісний ну, з одного боку буде всувати ті проблеми краще на сьогоднішній день є з мобілізацією, а з іншого боку, ну, найбільш одіозні положення цього законопроекту, тим більше ті, які суперечать Конституції, ну, вони будуть прибрані, тому що треба розуміти, що тоді це рішення могло бути оскарженим, і суди були б завалені просто скаргами або справами щодо порушень прав людини, і Україна від цього явно б не виграла.